Паралелограм А Б С Д, і нам відомо, що в ньому в точці, з точки К середини сторони Б С проведено перпендикуляр А, К П. За умовою А П шістнадцять сантиметрів, П Д дев'ять сантиметрів. Отже, перше, що нам потрібно знайти, це довжину відрізка К С. Так як нам відомі відрізки А П і П Д, то ми можемо знайти довжину А Д, це шістнадцять додати дев'ять, двадцять п'ять сантиметрів, а отже такою ж і буде довжина сторони Б С, також двадцять п'ять сантиметрів. Ну, а так як К середина відрізка Б С, то К С це половина від Б С, тому К С буде дорівнювати дванадцять цілих п'ять десятих сантиметри. І це, як ми бачимо, відповідь Г. Далі ми маємо знайти середню лінію трапеції К С Д П. Отже, К С Д П, от вона, трапеція. А середня лінія дорівнює півсумі основ трапеції. Ми знайшли, одна основа в нас дванадцять з половиною К С і інша основа дев'ять. Тому для того, щоб знайти середню лінію, ми дванадцять з половиною додамо дев'ять і поділимо все це на два. двадцять одна ціла п'ять десятих ми ділимо на два. двадцять одна ціла п'ять десятих ділимо на два. І в результаті будемо мати таке. От тут, дивіться, в нас одиниця, це остача. Вона не ділиться на два, тому ми маємо сюди поставити нуль, далі поставити кому, і тільки тоді маємо можливість знести п'ять. І п'ятнадцять вже ділимо на два по сім. Ну, а далі десять ділимо на два по п'ять. Ось такий результат ми маємо. десять цілих сімдесят п'ять сотих сантиметри. Тобто, як ми бачимо, це варіант відповіді А. Ну і далі нам, ми маємо знайти К П. Для цього використаємо е, співвідношення в прямокутному трикутнику А К Д, пов'язане з висотою К П. К П в квадраті дорівнює добутку А П на П Д. Тому для того, щоб знайти К П, ми знайдемо корінь квадратний, а тут шістнадцять помножити на дев'ять. Корінь шістнадцяти – чотири, корінь з дев'яти – три. Отже, як ми бачимо, дванадцять сантиметрів, і це варіант відповіді В.
У нас паралелограм. Діагональ Б Д перпендикулярна до сторони А Б, кут А шістдесят градусів, а Б Д дванадцять сантиметрів. І так, ми маємо знайти спочатку довжини сторони А Б. Якщо розглянути прямокутний трикутник А Б Д, то так як кут А в нього шістдесят градусів, то інший гострий кут, кут Б Д А, буде дорівнювати тридцять градусів. Сума гострих кутів в прямокутному трикутнику дорівнює дев'яносто. дев'яносто віднімаємо шістдесят, тридцять градусів. Тому в прямокутному трикутнику А Б Д, А Б – це катет, який лежить напроти кута тридцять градусів. Ну, ми знаємо пов'язану з цим катетом рівність, що е, катет, що лежить проти кута тридцять градусів, це половина гіпотенузи. Але, на жаль, гіпотенуза нам невідома, а де нам невідомо. Е, тому ми могли б, звісно, наприклад, записати А Б х, А Д два ікс, і потім, використавши теорему Піфагора, знайти, чому дорівнює х. Це один з варіантів розв'язання цієї задачі. Тобто, якщо я тут позначу х, а тут два ікс, то далі я буду, буду мати таке рівняння, що х у квадраті плюс дванадцять у квадраті дорівнює два ікс у квадраті. Ну і далі звідси знаходимо х. Але разом з тим, так як в прямокутному трикутнику А Б Д, я вернусь до відомого початкового кута шістдесят градусів, в цьому трикутнику нам відомо Б Д – це катет, протилежний до кута шістдесят градусів, а А Б – це катет прилеглий, тобто йде мова про два катети в прямокутному трикутнику. Як ми знаємо, вони пов'язані через тангенс. Це є в довідкових матеріалах. Тому ми можемо записати, що тангенс шістдесяти градусів – це відношення протилежного катета Б Д до прилеглого катета А Б. І звідси ми можемо вже знайти А Б. Щоб знайти А Б, ми множимо хрест навхрест, тобто Б Д множимо на один, це буде Б Д, і потім ділимо на множник біля А Б на тангенс шістдесяти градусів. Тому, якщо підставити відомі величини, це дванадцять, потрібно поділити на тангенс шістдесят корінь із трьох, а потім позбавимося від ірраціональності в знаменнику, домножимо на корінь із трьох в чисельнику і знаменнику, тому будемо мати дванадцять коренів з трьох, що ділиться на три, а отже чотири кореня з трьох сантиметрів. Ми знайшли, чому дорівнює А Б, як ми бачимо, це А відповідь. І, напевне, ту ж саму відповідь ми отримали б, розв'язавши ось таке рівняння. І так, і так можна робити. Наступне, ми маємо знайти довжину сторони А Д.
А тут уже, так як ми маємо А Б це чотири кореня з трьох, то тут уже простіше, вже зразу можна сказати, що катет проти кута тридцять градусів – це половина від гіпотенузи А Д, тобто А Д вдвічі більша гіпотенуза вісім коренів з трьох сантиметрів. Це варіант відповіді Б. Ну і, напевне, якби ми розв'язували тут рівняння і знайшли х, то гіпотенуза, он вона два ікс, також був би той самий варіант. І далі довжину діагоналі А С. Довжину діагоналі А С. Як можна знайти довжину діагоналі? Знову ж таки, можна робити, наприклад, якщо ми проведемо діагональ А С, то її можна шукати з трикутника А Б С, один з варіантів, так як нам відомо, уже дві сторони цього трикутника, ну і фактично кут між ними. Якщо кут А шістдесят, то кут Б сто вісімдесят відняти шістдесят – сто двадцять градусів. І далі тоді вже використати теорему косинусів і записати, що А С в квадраті дорівнює А Б в квадраті плюс Б С в квадраті мінус подвоєний добуток цих сторін і на косинус кута між ними, на косинус сто двадцять градусів. Косинус сто двадцять градусів за відомими формулами це косинус сто вісімдесят відняти шістдесят, і це мінус косинус шістдесят градусів, тобто мінус одна друга. І тому А С в квадраті ми шукаємо і пишемо А Б це чотири кореня з трьох підносимо до квадрату, плюс вісім коренів з трьох підносимо до квадрату, мінус два, чотири кореня з трьох на вісім коренів з трьох і на мінус одну другу. Скоротимо двічки і продовжимо далі. шістнадцять на три, шістдесят чотири на три і мінус чотири на вісім, тридцять два на три. Корінь із трьох на корінь з трьох, тільки не мінус, а мінус на мінус тут плюс. А далі можна, звісно, множити, а можна винести трійку за дужки. В дужках буде шістнадцять плюс шістдесят чотири і плюс тридцять два. Тобто буде в дужках вісімдесят плюс тридцять два – сто дванадцять. Отже, А С – це корінь квадратний із триста тридцяти шести.
Розкладемо триста тридцять шість на множники. Так як останні дві цифри дають число тридцять шість, яке ділиться на чотири, то триста тридцять шість поділиться на чотири, тому я і поділю на чотири. Це чотири помножити на вісімдесят чотири. Ну, а вісімдесят чотири – це чотири на двадцять один. Отже, це буде чотири кореня з двадцяти одного сантиметрів. Це ми знайшли довжину сторони А С діагональ нашого паралелограма. Разом з тим, цю діагональ можна було шукати іншим способом. Якщо ви пам'ятаєте властивість діагоналей паралелограма, сума квадратів діагоналей дорівнює сумі квадратів сторін паралелограма. Тобто B D в квадраті плюс А С в квадраті дорівнює два помножити на А Б в квадраті плюс Б С в квадраті. І тому, коли далі ми підставимо, ми будемо мати B D у нас дванадцять, а це ми будемо шукати. Тут два помножити. Ну, а Б це чотири кореня з трьох ми підносимо до квадрату, тобто шістнадцять помножити на три, а тут вісім коренів з трьох підносимо до квадрату, це шістдесят чотири помножити на три. Тобто, що у нас ми будемо мати? Ми будемо мати, що сто сорок чотири плюс А С в квадраті дорівнює. Ну, давайте тут. Я трійку винесу, буде два на три, це буде шість, а в дужках шістнадцять додаємо шістдесят чотири, це вісімдесят. Отже, А С в квадраті буде дорівнювати шість на вісімдесят чотириста вісімдесят відняти сто сорок чотири. І це, як ми бачимо, буде мати триста тридцять шість. Тобто, знову ж таки, щоб знайти А С, ми маємо знайти корінь з триста тридцять шість. А це, як ми бачимо, буде дорівнювати чотири кореня з двадцяти одного. А це відповідь Г.